Сьогодні у недільний такий морозний, сніжний день я зупинився біля 30-го садочку і ось побачив таку гарну картину. Недавно ми висаджували оці сосни, оці смирічки. Ось вони такі прагнуть до життя. Правда, варвар вже який зайшов і вже декілька штук поцупив. Ну, ось так виглядає 30-й садочок. Завдячуючи керівнику того закладу, завдячуючи колективу, обрізано, подивіться, як гарно деревця, ті, які нависали і представляли небезпеку для дітей. Ну, ось бачите, що таке наша акція «Садимо сад і ліс перемоги». Навіть у зимовий період часу, навіть у сніжний період часу вона живе і працює. І це спільна наша робота, коли діти разом під керівництвом вчителів здобувають практичні навики, бо теорія, вона сліпа без практики. І ось бачите, діточки разом з вихователями, своїми батьками успішно посадили отакий лісочок для наших українських діточок. Я зупинив машину і зупинив спеціально, щоб познайомитися із ними, щоб привітатися із тими прекрасними флористичними друзями, які можуть відіграти важливу роль у становленні кожної дитини, кожної особистості в її виховному процесі. І мені повезло на вчителів. Недавно я згадав Миколу Павловича Супруна, який відійшов у вічність, який разом зі своєю дружиною, біологи, Садили завжди, щось садили. І у них все росло, у них все виходило. І це передалося, до речі, на їхніх діточок. Вони теж вчителі, які теж садять. І в них перші помідори, і в них огірочки, і в них теплиці. І тому я дивуюся дуже часто, коли біологи, коли в них відсутня практика. І я вдячний долі, що мені ще до цього снігу, бо вже трошки буде перерва із нашою акцією, просто перенесеться на пізніший період часу, а нам вдалося провести прекрасні науково-практичні семінари із показом, як проводити щеплення, як нащепити нові сорти яблунь, як нащепити сакуру, як нащепити грушу, які види щеплення, як обрізку провести. І ми почали із Стебницької гімназії номер 11, продовжили її у Верхньогаївській гімназії за участю директорів шкіл. І таке прекрасне враження справив на мене ще один показовий семінар, який було проведено у Стебниківській школі гімназії номер 6, де керівником Наталя Мечуда. До речі, мушу сказати, що за впорядкованість, а навколо її території вже посаджено понад 1000 різнопланових деревець, в тому числі хвойні деревця. Окремо алея яблунь, алея героїв. Недавно там, на тій алеї, відбувався показовий семінар. І я вдячний і колективу, і учням, особливо учням, які проявили таку активність, такий інтерес, і під оплески з багатьма запитаннями і з великими враженнями. На жаль, це не вподобалося ряду чиновників, які за основу взяли якісь незрозумілі, скриті свої міркування. То я і тих чиновничків запрошую і зроблю для них окремо показовий семінар, як треба дружити з божественною природою. І ще запам'ятаймо, Що порядок біля кожної установи, біля кожного закладу і в кожній нашій установі Дрогобицького ОТГ має бути не тільки напередодні і під час святкування Великодня, а це має бути основою для кожного нашого робочого дня. Таким чином, контакт із божественною природою, в основі якої є і наша акція «Садимо сад і ліс перемоги України», має бути щоденний. А якщо ми хочемо бути ще в Європі або перетворити Україну у Європу, а воно так і повинно бути, Україна – це Європа, то порядок має бути біля кожного закладу, біля кожної організації. Тому ще залишилося до Великодня буквально 2 тижні. Давайте всі дружно, незважаючи на непогоду, активно включимося у роботу по прибиранню, по наведенню порядку біля наших організацій, навчальних закладів, приватних структур. І таким чином ми покажемо, що наша Україна